Шановні гості, шановні працівники, велика честь, Марія Івановна, бачити вас сьогодні.
Останній раз я тут була в 2007 році. Це був початок заснування нашого бізнесу в Україні. Дубов'язівський елеватор був перший. Всі ці роки розказували, що вам важко і що у вас не такі потужності, але бачите, все одно кадри вирішують все. Ваша команда змогла вийти на перше місце, зробити такі високі результати.
22% ROCE, 2 мільйона 200 тисяч доларів EBITDA.
З чим я вас і вітаю. На ваших потужностях грандіозний результат. Я надіюсь, що ви повірите в себе. Це тільки початок, це фундамент. Головне – це інтелектуальний потенціал команди. Це ці нестандартні інноваційні рішення, які і створюють додану вартість підприємства.
Щиро дякуємо. Дякуємо за довіру. Ми вдячні з самих перших днів повномасштабного вторгнення і окупації за підтримку. Всі це відчули на собі. Ми дякуємо управляючим компаніям, нашим клієнтам, нашим керівникам за вибір щодо надання послуг нашого підприємства. Ми в подальшому будемо тримати марку, і Дубов'язівський елеватор буде тільки розвиватися і підвищувати за умови невеличких капітальних інвестицій щороку. Прошу це відмітити і в протоколі додати.
Я хочу привітати лідера по маркетинговому 2022-2023 року по двом показникам EBITDA та поверненню на капітал. Досить складно стати лідером, ще складніше втриматись лідером. От я хочу вам побажати, щоб наступний рік ми знову завітали сюди до вас. Я хочу подякувати нашим гостям, які зробили все, завезли свою продукцію для того, щоб ви стали лідером.
Ми логістично знаходимося не так далеко, будемо і далі співпрацювати і допомагати вам в забезпеченні такого вашого результату. Андрій Миколайович, дякуємо вам, що ви з нами, і всього вам найкращого.
Дякуємо.
12 років пропрацювавши, я думаю, навіть якщо з'явиться можливість якась ближче, то будемо считати не тільки копійку, а ще і відношення Дубов'язовського елеватора до нашого підприємства. Я вітаю вас всіх з таким високим досягненням. Гордий, що ми є вашими клієнтами. Вручаємо вам такі обереги на мир, на щастя, на благополуччя.
Дякую. Я так розумію,
А можна руку пожати?
це наші сусіди, це наші партнери з 2007 року.
У нас тепер є стимул. Вітаю, ви оглядуйтесь.
Дякую, Сергій Олександрович.
Дай Бог допомагає.
Андрія Миколайовича знаю з 2007 року. З того часу нічого не помінялося.
Такий завзятий, як був, вам повезло з командою, а команді повезло з керівником. І бажаю вам перемоги і хороших результатів. Слава Україні!
Героям слава!
Хвилююся, тому що я тут багато років назад закінчив школу, і це були класи, де я навчався. І дуже мені приємно, що я повернувся через багато років і тут нагороджувати найкращий колектив. Переможця 22-23 року по фінансовим показникам ROCE і EBITDA Дубов'язівський елеватор. Вони найкращі. Андрій Миколаївич, ми почнемо з вас.
Вітаю!
Дякую, дуже приємно.
Бажаю, щоб перше місце завжди було з вами.
Дякую. Ви зробили справжнє свято. Дуже приємно.
Це в нас перші, і ми їх нікому не віддамо.
Я рада, що працюю в такому дружньому колективі.
В єдиній сім'ї.
Якщо б ми не були однією командою, ми не досягли б таких би успіхів.
Будемо працювати, працювати, ще раз працювати.
На благо нашого Дубов'язівського елеватора.
Ми приблизимо швидше перемогу і майбутнє нашої держави.
Всього вам найкращого і
Слава Україні!
Героям слава!